Ще не вороги, але вже й не друзі. Колишні союзні республіки тікають від Кремля щосили, і на чолі цієї колони недавній соратник Путіна – Азербайджан.
Всі подивилися на Бурундію та Україну і всі сказали: нам такого, нам такої імперії не потрібно.
Слідом, хоч і менш впевнено, в цьому ряду стоїть Вірменія. Після зради Кремля у питанні Нагірного Карабаху, а також з огляду на зростаючу підтримку Заходу, у Єревані, схоже, вирішили відмовитися від багаторічного покровительства Р Ф.
Вірменія розуміє е загальну безперспективність підтримки союзницьких відносин із Росією.
Стрімко втрачаючи контроль над цими двома державами, Кремль ризикує взагалі залишитися без свого колишнього впливу на Кавказі. Ми вирішили розібратися, чи справді південці вирішили надалі відмовитися від Москви. Які перспективи відкриває для них співпраця із Заходом? Наскільки реальні бази НАТО в цих регіонах і як загалом це позначиться на перспективах Росії та особисто Путіна? Збитий літак і тотальний тиск на всі азербайджанські спільноти в Росії. Путін своїми нещодавніми діями, схоже, відкрив скриньку Пандори, і закрити її вже не допоможуть ані вибачення, ані нафтодолари, яких тепер значно менше. Хамська поведінка Кремля, схоже, стала останньою краплею для Баку, і там почали діяти.
Азербайджан має дуже сильні козирі, щоб тиснути, тиснути на Путіна. І в нього дуже серйозна підтримка з боку Туреччини. З Туреччиною вони фактично ведуть справу до того ж, що Путін робить з Білоруссю, тобто практично йдуть до Державного Союзу. Навіть до об'єднання Збройних сил Туреччини і Азербайджану. Ось так. Плюс за Азербайджаном стоїть Китай, який через Азербайджан прокладає одну з гілок свого нового шовкового шляху. І тому в Алієва є дуже багато козирів, щоб, так би мовити, боротися, боротися з Путіним.
Розриву дипломатичних відносин не сталося, однак хід Азербайджану виявився набагато крутішим. НАТО під боком у Р Ф. Як стало відомо, Анкара і Баку вже практично ухвалили рішення про розміщення у останніх найбільшої військової бази.
Про цю базу заговорив колишній помічник президента Ельдар Намазов. Він заявив, що необхідно найближчим часом ухвалити рішення про розміщення найбільшої турецької військової бази, а частину інфраструктури здати в оренду Пакистану, який володіє ядерною зброєю. Тож, раніше, нагадаю, Ільхам Алієв відкидав подібні плани, наполягаючи, що достатньо пунктів взаємної допомоги з цієї Шушинської декларації з Туреччиною, і база не потрібна.
Але, тим не менш, можливо і потрібне.
Ситуація різко змінилася, коли Путін, очевидно, не розуміючи, у якому світі він зараз живе, вирішив по звичці натиснути на Азербайджан. Президент Алієв показав, що цей номер більше не пройде. Від Москви надалі не потрібно ні покровительства, ні вигідних угод, ні захисту.
В азербайджанців є сила, плюс він продемонстрував свою силу тим, що звільнив свою територію від присутності Вірменії та від присутності Російської Федерації. Тобто, ось ця путінська заява про те, що куди, куди ступить лапоть російського воїна, то воно стає російським. Усі це чудово зрозуміли, і тому всі виганяють російських воїнів, які роблять вигляд, що вони якісь там миротворці. Цим займався Казахстан свого часу. Цим, так би мовити, ефективно зайнявся Азербайджан.
При цьому напередодні появи турецької військової бази, а країна, нагадаю, має другий за потужністю військовий потенціал у межах Північноатлантичного альянсу після Штатів, у Путіна похитнулися не лише міжнародні позиції, а й, схоже, коліна. Адже після появи такого союзника, ще й підкріпленого літаками, танками та контингентом, шансів впливати на політику Азербайджану просто не залишається.
Росіяни намагалися зробити вигляд, що вони, так би мовити, панують над колишніми республіками, але... А. За Єльцина це робилося більш красиво, так би мовити, там виставлявся більше якийсь митний інтерес і, е-е, економічний інтерес. За Путіна почали більше грати м'язами. Ось, але для того, щоб грати м'язами, треба мати м'язи. Російська Федерація зараз м'язів не має. Тобто, грубо кажучи, всі її військові ресурси задіяні безпосередньо у війні.
При цьому Туреччина не єдина, хто проявляє інтерес до Азербайджану. Побачивши, що відносини з Кремлем охололи, покращити своє двостороннє співробітництво вирішили Сполучені Штати.
Недарма, скажімо, особистий посланець Трампа Віткофф після зустрічі з Путіним на зворотному шляху чотири години затримався в Баку. Ну, офіційна версія, там, е, проблеми з пальним, дозаправка. Але ж ми розуміємо, що чотири години він зустрічався з Алієвим, і говорили вони не про погоду й жінок, а про геополітику, роль Азербайджану, Росії в регіоні тощо.
Ще одна країна цього регіону, схоже, хоч і нещодавно була противником Азербайджану, але з прозахідним курсом явно готова йти разом із ним. Вірменія, хоч і менш рішуче, але також відвертається від Москви, оскільки цей союз не виправдав сподівань офіційного Єревана.
Вони розраховували, вірмени, що Росія буде на їхньому боці воювати проти Азербайджану.
Коли у двадцятому році підписували перемир'я, йшлося про те, що в Лачинському коридорі стоятимуть російські солдати і допомагатимуть вірменам їздити до Степанакерта.
А російські солдати торгують травою, беруть гроші просто з тих, хто проїжджає, спекулюють бензином, крадуть, я думаю, ще й гвалтують напевно, просто факти поки що не оприлюднюються. Але це ж російські військові, а як ви ще хотіли? Ось і вся, ось і вся їхня військова допомога, іншої від них бути не може.
У ролі нових союзників були обрані ті ж самі Штати та Франція. Інтереси вірмен представлені особливо широко.
Зараз справді склалася ситуація, коли Вірменія стрімко рухається у бік Заходу. Більше того, в Вірменії завжди було серйозне лобі, потужна діаспора у США та Франції, у двох країнах, які зараз досить активно грають на політичній карті. І таким чином може статися так, що справді Росія втратить Вірменію, а разом із нею і вплив на Закавказзі.
Вирішили почати з головного – військової складової. Москва тут завжди домінувала в регіоні, як у плані постачань, так і у прийнятті рішень, що і скільки, і в кого буде стояти на озброєнні. Тепер же ці тенденції, схоже, відходять у минуле.
Вірменія розуміє е, загальну безперспективність підтримки союзницьких відносин із Росією, пошуку гарантій безпеки з боку Російської Федерації. Е, це в першу чергу якраз е, пошук нових е, партнерів для забезпечення озброєннями, для отримання якихось гарантій безпеки. Тут я якраз називаю представників європейського континенту, ту ж Францію, загалом Європейський Союз. Це такі країни, здавалося б, далекі від Вірменії, як Індія.
Також охололи відносини і на політичній арені. Заглядати в очі Путіну раз за разом, літаючи до Москви за першою вимогою Кремля, в Єревані більше не мають наміру, що ще раз підтвердив прем'єр Нікол Пашинян, проігнорувавши одразу кілька важливих заходів під головуванням Р Ф.
Росію більше не розглядають як надійного союзника, і Вірменія цього року все менше уваги приділяє членству в такій організації, як Організація договору про колективну безпеку. Зокрема, відмовилася брати участь у навчаннях, займати посаду заступника організації та налагоджувати співпрацю з такими організаціями, як НАТО. Ну, це загалом вже досить тривалий процес, а також вже проводить спільні навчання зі Сполученими Штатами.
Тут варто згадати і Казахстан. Тренд, на власну думку, він задав ще кілька років тому, зберігши сьогодні фактично лише вигідні для себе контакти з Москвою. При цьому Кремль неодноразово погрожував повернути Астану у свою орбіту впливу. Та тільки далі слів справа не дійшла.
Казахстан вже три роки тому, ну, точніше кажучи, два з половиною роки тому оголосив, що тепер гарантом його безпеки є Китай.
І Китай це Путіну сказав. Ось, бо інакше Путін вже б заліз у Казахстан, адже найлегша здобич для Путіна – це, звісно, Казахстан, тому що там величезна територія, три мільйони росіян і російськомовних на території Казахстану. Ось, у Казахстану дуже мало збройних сил, а територія величезна, тобто там можна було б якимось бліцекаригом щось зробити. Але Китай сказав Путіну: все, руські, геть, це не твоє.
Загалом, як вважають аналітики, вихід з-під впливу Москви – це загальносвітовий тренд. Як Путін може постояти за своїх, усі чудово побачили під час подій у Сирії. Тож, якщо не брати до уваги окремі африканські племена, сьогодні ніхто не хоче бути у тісному військово-політичному союзі з Р Ф.
Усі подивилися на Бурундію та на Україну і сказали: нам такого, нам такої імперії не потрібно. Ось так. Тому всі знайшли зовнішніх, е, інших сильних друзів. Хтось знайшов Туреччину, хтось – Китай, хтось – Америку, хтось – Західну Європу. Ось так. Але так чи інакше, від Росії всі тікають. До Росії біжать тільки ідіоти.
А відповідно, це вкрай похитнуло й позиції Росії на міжнародній арені. Уявивши себе збирачем земель і воюючи вже четвертий рік за дві області України, Р Ф на ділі показала, чого варта її так звана Друга армія світу, і залишатися таким же грізним, як колись на словах, у Путіна вже ніколи не вийде. Сподобалося це відео? Тоді обов'язково став лайк і підписуйся на наш канал Арсенала. Посилання в описі під відео.